Доброго дня, шановні глядачі каналу. В одному з недавніх відео я торкнувся теми чинників, які погіршують оцінки населення щодо функціонування держави. Власне, те відео було присвячено динаміці такого ставлення з кінця 2021 року і до червня 2024. Залишаю посилання на цей випуск тут і в описі до відео. А сьогодні ми проаналізуємо самі чинники. Ось методологія опитування, на базі якого отримані результати. Окремо не зупиняюся, ви можете поставити на паузу і знайомитися. Якщо будуть питання, задавайте у коментарях. Ще один обов'язковий слайд. Від себе окремо додам велику вдячність Віталію Руденькому. Це ключові результати з відео про ставлення до функціонування держави. На слайді представлений узагальнений показник. Як можна побачити, цей параметр зараз майже не відрізняється від показників 2021 року. Одне з важливих питань, що саме обумовлює величину цього показника, і відповідно в яких напрямках треба працювати або досліджувати більш детально, перш ніж перейти до практичних дій. Проаналізувавши дані, я виокремив 7 чинників, для їх визначення застосовувалися регресійні рівняння, але далі для наочності я розглядаю їх окремо один від одного у вигляді звичайних описових графіків. Тут і далі графіки презентують два види інформації. Перший – це розподіл установок щодо функціонування держави в різних групах респондентів, які визначаються у відповідності до їх позиції стосовно конкретного чиннику. Наприклад, тут ми бачимо дві групи: тих, хто вважає, що насамперед конфлікти між звичайними людьми виникають через діяльність політиків загальнодержавного рівня, а також тих, хто так не вважає. Другий вид інформації – це розмір таких груп. Він зазначений на осі X у дужках біля означення відповідних груп. Наприклад, кількість тих, хто бачить відповідну причину конфлікту, становить 44%. Тепер самі дані. Чинник номер 1 я вже описав, можна лише додати, що політики загальнодержавного рівня – це лідери основних політичних сил в країні. Для інтерпретації впливу тут і далі, якщо ми беремо чинник відокремлено від інших, можна використовувати сукупну кількість респондентів з негативними установками щодо функціонування держави. Можна підрахувати, що їх приріст за актуальності даного чинника становить близько 18%. Чинник номер 2 – це побоювання щодо встановлення диктатури в країні. Він притаманний для майже 31% опитаних і пов'язаний з приростом негативних установок майже на 21%. Чинник номер 3 – це міра задоволеності своїм положенням у суспільстві. Кількість тих, хто скоріше незадоволений, становить майже 40%. В цій групі частка негативних установок досягає 80% та є удвічі вищою порівняно з тими, хто своїм положенням задоволений. Так само важливою є задоволеність життям в своєму населеному пункті, це чинник номер 4. Кількість незадоволених у цьому випадку становить 26,5%.
Серед них кількість негативних установок щодо функціонування держави є на 30% більшою порівняно з тими, хто життям в своєму населеному пункті задоволений. Чинник номер 5 – це міра сприйняття конфлікту між людьми на вершині та внизу суспільства. В даному випадку ми бачимо 4 змістовні градації, а також варіант відповіді «важко сказати». Кількість тих, хто бачить дуже гострий конфлікт, становить трохи більше чверті. І якщо серед тих, хто не бачить такого конфлікту взагалі, кількість негативних установок щодо функціонування держави складає 44,7%, то у групі, яка говорить про дуже гострий конфлікт, відповідні оцінки майже досягають 81%. Чинник номер 6 – це готовність терпіти проблеми через війну або так звана морально-психологічна стійкість. Частка тих, хто вже не готов терпіти відповідні труднощі, складає лише 14,3%. Враховуючи, що це група з найнижчою морально-психологічною стійкістю, не дивно, що частка негативних установок щодо функціонування держави у ній досягає 88%. У групі з найвищою морально-психологічною стійкістю кількість негативних установок є меншою майже на 39%. Чинник номер 7 – це погляди на розповсюдженість цинізму у суспільстві. Для оцінки цього показника у моніторингу використана спеціальна шкала з психологічної методики MMPI. Представлені на слайді групи – це вже узагальнені результати. Майже 62% опитаних бачать більшість людей цинічними і лише трохи менше 20% не цинічними. Відмінність в кількості негативних установок щодо функціонування держави між цими крайніми групами складає 24,1%. Треба підкреслити, що всі 7 розглянутих чинників зберігають частину свого ефекту, якщо розглядати їх вплив одночасно. Є ще низка чинників, які також можна залишити в регресійних моделях, але їх вплив є відчутно слабшим, якщо порівняти з тими, які ми розглянули. Також я побудував додатковий показник, який розгляну окремо від попередніх, бо він підрахований на їх основі. Це сімибальна шкала, яка демонструє, скільки разів респондент обрав найнегативніший варіант відповіді або потрапив до найнегативнішої групи в попередніх випадках. Отже, 0 тут означає, що респондент жодного разу не дав найнегативнішої відповіді та жодного разу не потрапив до найнегативнішої групи, а 7 означає, що таке сталося за кожним з представлених чинників. Якщо розглядати в якості прийнятних проміжні помірно позитивні або виразно позитивні установки щодо держави, то у цілому прийнятна ситуація зберігається лише серед тих, хто отримав 0 або одиницю за показником кумулятивного негативізму. Для значення 2 відносно більшість складають помірно негативні установки, для значень 3 та 4 відносно більшість складають вже виразно негативні установки, а для значень 5 і вище виразно негативні установки поділяються абсолютною більшістю опитаних.
Тут цікаве дослідницьке питання, яким є базовий показник дифузного соціального негативізму, що діє безвідносно до інших чинників, тобто як чисто суб'єктивний фактор, що погіршує ставлення до функціонування держави, поширюючись в процесі соціальної взаємодії. Нарешті, дуже важлива характеристика – це результати військових дій та все, що з цим пов'язано. Нещодавно в Інституті соціології був розроблений спеціальний інструментарій, який призначений для оцінки поглядів населення на позиції країни у війні. Його узагальнені результати ви бачите на слайді. Показники цієї методики дуже тісно пов'язані з установками щодо функціонування держави, що й не дивно. Але саме ці показники про позиції у війні можна розглядати і як наслідок установок щодо функціонування держави, тобто тут залишається питання, що є причиною, що наслідком. Звісно, вони можуть і скоріше за все так і є, чинити взаємний вплив. Результати дослідження установок населення щодо позиції країни у війні я розгляну в одному з наступних відео. Тож підписуйтеся на канал, якщо вас цікавить дане питання.